Друзі, ви на каналі Tiger тридцять K, і сьогодні я розповім пару фактів або пасхалок про карту Chalo House. Погнали! Так, і перший факт, що пасхалка, це про свинку. Свиню, видите, у новій версії чомусь її немає, чомусь розробник її забрав, але на старих версіях вона є, і це дуже, як сказати, це дуже затрогнуло гравців, що розробник її забрав. А ми йдемо до другого факту, що пасхалка. Це про таку машину. Вона тут мала бути на кінці полички, але то була якась пасхалка. Вона була ще давно, давно. Так що, як сказати, вона вже у нас є, її хіба купити і все, її вже знаходити не треба. У нас вже вона є в магазині, а ми йдемо далі. До третього факту, що пасхалка. Так, далі у нас про туалет. Це би смішно не звучало, але знизу під тим туалетом є ще якийсь туалет, непонятно, що це таке. Я сам не розумію. Думаю, що не розуміють інші, що він там, як він там опинився, а ми йдемо до якого, до четвертого факту, що пасхалки. Погнали. Якщо зайти е, в... Якщо бачите цю хату, зайти туди в кришу, то якщо туди зайти, то увидимо то якісь, як знати, що якісь, якісь предмети хати пропадають, якийсь капець. Так, а ми йдемо до п'ятого факту, що пасхалки. То отакі от проработані соняшники, трава, травичка, вона дуже проработана по всій карті. Дуже цікаво, а чому воно не глючить? Типу, оцього дуже багато на карті, але воно чогось не глючить. Чому? Одне питання. Так, на там трифул є, там така травичка дуже проработана, але вона там хіба за карту, але чому вона не по всій карті, ми не знаємо. Так, йдемо далі. До шостого факту, що пасхалки. Так, і якщо зайти в ту хату, там де, то, коротше, та, та криша, там ми перше показували. Якщо зайти туди в кімнату, то можна побачити чуть-чуть якогось випромінювання, чуть-чуть, як би сказати, чуть-чуть якогось світла. А ми йдемо до сьомого факту, що пасхалки. Так, друзі, а перед тим, перед сьомим фактом в пасхалку треба, ви маєте підписатися та поставити лайк на цей канал, тому що я стараюся іменно для вас, щоб, щоб я, я вас радую контентом, не так аж часто, але я вас радую. Так що ще дякую, друзі, вам за там на відео з платформами та, та капець, там вже майже триста переглядів. Дякую вам за такий бешений актив. Моє саме популярне відео, дякую вам. А ми йдемо до сьомого факту, чи то пасхалки.
У тут два от кустах, сінах, там була одна машина. Була така одна машина. Я її шукав е, колись. Ми з моїм братом шукали, ми шукали, ми шукали, так і знайшли. Але довго шукали, але все одно знайшли. Тобто дуже добре. Тому її зараз не треба знаходити, вона зараз є в магазині, її просто купити. Не знаю, за скільки мене, тому що в мене всі машини вже куплені, а так що ми йдемо до восьмого факту, що пасхалка. Вон там вдалеку там є робот. Зараз я вам покажу відео, як до нього долетіти. Ну, в принципі, я до нього долетів. Зараз покажу. І таке, друзі, як ми бачимо, якщо летіти там далеко, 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 то ми там вийдемо до робота. Так що, друзі, можете літати. Я не знаю, чи він зараз є в тридцять дев'ять точка нуль, а ми йдемо далі до факту чи то пасхалки, до дев'ятого. Так, е, карта Chalo House, вона є прям, прямокутна, чи як там? Прямокутна. І, як сказати, вона не та як квадрат, а вона прямокутна, не так як деякі карти. Так що йдемо до десятого факту чи то пасхалки. Е, так, коло оцього здання, що фіг знати, що це таке, є така дуже проработана травичка. Отака ось травичка. Чому я її не додав до такої до четвертого, до шостого факту, що пасхалки? Вона прозрачна. Як би то тупо не, звуч... не звучало. Так, друзі, я розказав вам десять фактів пасхалок про карту Chalo House. Може, ще якісь там є факти, но це які я тільки знайшов. Так, друзі, а з вами був я, Tiger T S K. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зробіть так, що, зробіть, будь ласка, так, щоб було двадцять підписчиків, бо в нас вже вісімнадцять. Так що давайте, друзі, набираємо двадцять підписчиків до початку літа. Давайте, друзі. А пока всім пока-пока.